Привіт-привіт, мої любі хлопці і дівчата. Як у вас справи? З вами Тетяна із Києва. Хочу вам показати, які ціни у нас в Україні в період свят. У нас пасхальні дні. Гляньте, який гарний магазин в мегамаркеті. Скільки тут квітів класних. Симпатичні такі композиції, квіти. Кошик пасхальний дев'ятсот двадцять гривень. Свічки двісті сорок чотири гривні. Ми з вами в мегамаркет подивимось продукти, але спочатку я бачу, тут нас зустрічає вино, водка, вино двісті вісімдесят гривень. Ось така водка триста гривень. Ось такі ціни, скидки, якісь іще вина, білі напівсолодкі, сто п'ятдесят гривень. Ось, якщо вас це цікавить, двісті п'ятдесят гривень. Є чим святкувати. Тут багато чого. Так, ідемо, де продукти. Тут шампанське. Шампанське, боже, які тисяча шістсот гривень. Це якийсь брют. І по дві тисячі гривень. Аперитив по чотириста гривень. Якісь лікери по тисячу гривень. Ну, мабуть, є і більш дешевше. Мартіні п'ятсот п'ятдесят.
Є в таких подарункових упаковочках п'ятсот чотирнадцять гривень. У нас один євро, приблизно сорок гривень. Якщо кому цікаво узнати ціну в євро, поділіть на сорок. Коньяк армянський, вірменський, якщо правильно сказати, такі <laughs> цікаві є ємності. Віскі триста шістдесят гривень. Багато чого цікавого тут продається. А ось уже починаються продукти. Чай чорний п'ятдесят гривень, п'ятдесят дві гривні. Крупа гречана шістдесят п'ять гривень, крупа пшенична тринадцять п'ятдесят, кукурузна шістнадцять шістдесят, перлова чотирнадцять, рис п'ятдесят два, п'ятдесят дев'ять круглий, чечевиця сімдесят п'ять гривень майже, крупа пшено двадцять вісім гривень, горох майже двадцять гривень, вівсяна двадцять вісім гривень. І багато борошна упакованого, цукор <laughs> вісімсот п'ятдесят грам, шістдесят шість гривень, такий ось сахарок, цукор. А такий один кілограм сорок одна гривня. Ну і різні ціни тут є різних виробників. Борошно, мука двадцять сім гривень, двадцять один гривень, це один кілограм стоїть. Житня вісімнадцять гривень, органічне сто сім гривень. Таке у нас продається. Гречане кондитерське вісімдесят дві гривні. Крупа гречана дев'ятсот грам, вісімдесят шість гривень. Ну, різні є. Є такі, що упаковані, можна ложити, варити. В одній упаковочці, можливо, хватить одному чоловіку на порцію. Ось такі у нас продукти. Макарони майже сімдесят гривень.
Різні соуси, приблизно сто, сто двадцять, сто тридцять гривень. Багато чого. Соєвий двісті гривень, ось двісті п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів двісті дев'яносто одна гривня. Винний соус, а ні, це уксус, оцет шістдесят шість гривень. І знову ж таки дуже багато чого. Олія оливкова один літр триста гривень. Ця шістсот тридцять дев'ять екстра, теж один літр. Тобто є різна олія, триста шістдесят шість гривень. Холодний віджим. В общем, різна. І ємності теж є різні. триста грам оливки стоїть сімдесят гривень, шістдесят п'ять гривень, от шістдесят п'ять гривень Іспанія. З креветкою шістдесят гривень. І знову ж таки дуже різні є банки. чотириста двадцять мілілітрів сто одинадцять гривень. чотириста тридцять грам сто п'ятдесят гривень. Грибочки. Перці. Гриль дев'яносто сім гривень. Що тут ще цікаво? О, <laughs> сімдесят гривень. Всі знають цю ікру з кабачків. шістдесят вісім гривень перець. Помідори. Ніжин сто двадцять гривень. Огірки. Давайте огірочки подивимося, сто дві гривні. сімсот сімдесят грам. А ці сто дванадцять гривень. сімсот двадцять грам. Мед тисяча двісті грам. Липовий, акацієвий, п'ятсот тридцять шість гривень. Я не знаю, в магазині хтось купляє мед. Зазвичай купують там, де є бджоли, і знаєш пасічника, як на українській мові. Напишіть, можливо, я неправильно сказала. Крем Нутелла сто десять гривень, ось такі малесенькі баночки.
По дорозі зустріла тут ось такі полотенця. Хто любить, так як я, поставте лайк, не можу пройти мимо. <laughs> Ось такі, десь сто десять гривень тут комплект. Є по одному. Кожна домогосподарка знайде собі те, що їй потрібно. Однотонні, різнокольорові, прихватки різні. Такі по сімдесят гривень. Ці такі м'якенькі, такі от беру. Різні і однотонні теж беру. Як у мене настрій сьогодні, то беру або ті, або ті. Такі можна звичайні взяти сто десять гривень. Такі маленькі, вони тридцять на п'ятдесят гривень. І тут різна постільна білизна. Комплекти від тисячі гривень і вище. Знову ж таки, і квіточки, і однотонні. Дешеві є, чуть дорожче, це дві тисячі п'ятсот гривень. Дитячі дві тисячі триста. Ось такі комплекти по чотири тисячі чотириста гривень. А ці чотири тисячі вісімсот сімдесят. І вже навіть із пледом чотири тисячі триста. Такі в бежевих тонах. Простирадло дві тисячі п'ятсот. Ось такі є дві тисячі сімсот. Махрові. І ось такі, як вафельні, нібито. Тут можна ходити, роздивлятися, скатертини різні. триста тридцять три гривні. тисяча сімсот, а це що, вишите? Ага, щось вишите, цікаво.
Ну, підемо харчі дивитися. Продукти на русском языке. Соус сто вісім гривень. Кукурудза сімдесят п'ять гривень, п'ятсот вісімдесят грам. Ой, я там бачу тортики. Ой, гляньте, яка тут краса, рай для тих, хто любить солодке. Торти за сто грам двадцять вісім гривень, сорок чотири гривні, тридцять одна гривня, ця тридцять дві гривні. Тістечка шістдесят вісім гривень, тридцять чотири гривні. Оце крайнє тридцять дев'ять гривень. Хто п'є чай, дивіться, скільки тут багато такого смачненького. Віденський з вишнею, з вишнею двадцять сім гривень. Торт манго, йогурт тридцять чотири гривні. Шоколад, все-все-все є. Паски, кекси святкові шістдесят шість гривень, дев'яносто п'ять гривень, чотириста п'ятдесят грам. Вони продаються і до свята, і після свята. Кекс кулиничі двісті п'ятдесят грам, сорок дві гривні. Ось такі побільше, п'ятсот грам, сто сімдесят шість гривень, сто десять гривень, чотириста п'ятдесят грам. Вибирай, що хочеш. Ось такі гарненькі залиті. Желе, фрукти, панеттоне. Ось яка краса. Коштує п'ятсот сорок п'ять гривень, дев'ятсот грам, триста сімдесят дві гривні, п'ятсот вісімдесят грам, чотириста гривень. Хліб, який хочеш, дивіться, скільки тут вибір. тридцять дві гривні, двадцять дві, батони двадцять дві гривні, що вас цікавить. Ну, в общем, різні ціни. Плетінки двадцять сім гривень, нарізні двадцять три гривні. Тут ще вони і печуть самі, так що все завжди свіже. тридцять дев'ять, сорок гривень. І ось таке. Як воно все виглядає, дуже смачно. Сюди не можна приходити, коли ти голодний. Все хочеться купити.
Ну, ось так от. Що? Напекли дуже багато чого до свята. Тут, бачите, які пічки є у них великі, вони тут печуть, щоб українці смакували такими виробами. Багет гречаний двадцять п'ять гривень. Цукерки за сто грам сорок шість гривень. Рошен. Чорний грал двадцять вісім гривень. В общем, дуже багато. Дивитись, не передивитися. Різні, різні, що вас цікавить. тридцять дві гривні. Ось ці трюфель. Цукерки теж трюфельна, тридцять гривень. Я останнім часом намагаюсь менше цукерок їсти, але так дивлюся, може взяти ось цей шарм. Дуже смачний, тридцять дві гривні. Шоколад молочний п'ятдесят дві п'ятдесят три гривні. дев'ятсот, а, дев'яносто грам, вибачаюсь. А такі великі триста грам, сто сімдесят п'ять гривень. Пиво нуль тридцять три, майже п'ятнадцять гривень. Десь три євро. М'ясні ви-, вибір дуже великий м'ясних виробів. Грудка курей двадцять дві гривні, гомілка двадцять одна гривня, ковбаси за один кілограм п'ятсот вісімдесят чотири гривні, чотириста вісімдесят гривні, чотириста сорок дев'ять гривень, ковбаси неапольська, філейна <laughs> та шістсот вісімдесят гривень, балик сімсот три гривні. Я хочу зазначити, що тут дорожче, ніж в інших супермаркетах. Рулька двісті вісімдесят сім гривень, буженіна триста дев'яносто чотири гривні.
Перебили правильно.
Ребра, риба, форель вісімдесят шість гривень. Це, це я за сто грам говорю. тридцять дві гривні скумбрія. Ось така тридцять п'ять гривень. В общем, що хочеш є. Скумбрія на дровах тридцять три гривні. Без голови вісімдесят дев'ять гривень. Горбуша п'ятдесят одна гривня. Ось такі смаколики. Це для пива. Що тут у нас ще є? Давайте підемо глянемо, скільки яйця коштують. Так, ковбаси різні, різні.
Їстиме сосиски.
Що тут у нас? Масло, якісь сирки плавлені. Так, тут в самому углу яйця у нас п'ятнадцять штук, сто дев'ять гривень. Перепелині двадцять штук, п'ятдесят вісім гривень. Є трохи дешевше, а це шість штук, сорок дев'ять гривень. Ну, почти п'ятдесят гривень. Ось десять штук, сімдесят шість гривень. Майже два долари. Це для тих дівчат, хто знаходиться, можливо, в Європі. Порівняйте ціни. двісті грам сир дев'яносто сім гривень. Ось такий. Камамбер сто тридцять три гривні. вісімдесят гривень крем-сир. Нарізка різна, шинка сто вісім гривень, вісімдесят грам. Ковбаси різні сто двадцять вісім гривень. Сосиски, це не цікаво, можливо, комусь і цікаво. Салямі, нарізка п'ятдесят одна гривна, нуль, що, не, не зрозуміло, десять грам, що ли? <laughs> Ось такі ковбаси, дуже багато всяких різних.
Так, що тут цікавий відділ. Тут колбаси більш якісні. Тут Іспанія, Італія. Дивіться, салямі шістдесят дев'ять гривень, сімдесят три гривні салямі, Іспанія. Це Іспанія, Іспанія. Іспанія, хамон, курадо вісімдесят чотири гривні, є грудка, індика шістдесят гривень. Все Іспанія, дивлюся, хамони. Іспанія, Іспанія, по сто шість гривень, по вісімдесят гривень. Французький сорок гривень, паштет свиний. Паштети цікаві тут, дуже смачні. Ось вони ось такі. Оливки тридцять чотири гривні за сто грам. Різні різні є за сорок три гривні. Ребро сто сімдесят одна гривня. Дуже багато м'яса різного. Задня сто дев'яносто вісім гривень. Свинина биток двісті вісімдесят гривень. Кури теж тут у нас сто вісімдесят дві гривні. А, так, індик двісті вісімдесят дев'ять гривень. А кури, кури сто дванадцять гривень, да? Домашня тушка. Що тут ще є? Це вісімдесят одна гривня за кілограм. Яловичина фарш сто вісімдесят дві гривні. Ну і там багато чого цікавого. В общем, так. Україна славиться своїми молочними продуктами, дуже смачні, молоко, сметана, йогурти, дуже багато чого цікавого і смачного. Молоко сорок вісім гривень, йогурти сімсот двадцять грам шістдесят одна гривня. Ну, різні ціни, п'ятдесят дві гривні, такої з персиком йогурт. один і п'ять літра, п'ятдесят дві гривні, сметана сорок чотири гривні, кефір, а сир яготинський сімдесят три гривні, ось такий, там скільки, триста п'ятдесят грам, а дев'ять процентів. Такий йогурт тридцять дві гривні, двісті шістдесят грам. В общем, дуже багато чого смачненького.
Може, хтось буде вибирати. Ось цей торт дуже смачний. Тут творог, желе з вишнею, триста одинадцять гривень. Стоїть один кілограм. Такий брали вже декілька разів, дуже-дуже смачний. двісті-триста гривень знову.
Бачиш, які красиві. З ківі, залиті.
Ага, клас.
Знімай. І картошка.
Картопля двадцять одна гривня, капуста тридцять гривень, цибуля сімдесят три, морква п'ятдесят чотири гривні, морква, буряк дванадцять гривень, картошка є по тринадцять гривень, яйця по двадцять дев'ять молода. Що тут ще цікаво у нас є? Перець, редис сто дев'ятнадцять гривень, десь приблизно чотири євро. Ось такі. Перець двісті п'ятдесят гривень, огірок сто дев'яносто чотири, помідор сто дев'ятнадцять гривень. Так, глянемо зараз, що тут у нас ще є цікавого. Фрукти, яблука двадцять дев'ять гривень, двадцять п'ять гривень, грейпфрукт шістдесят сім гривень, лимони, лимон Туреччина. Турки не дають нам заскучати, свої лимони привезли. Яблука Голден двадцять дев'ять гривень. Ківі вісімдесят дев'ять гривень. Мандарин сімдесят чотири гривні. Лимон майже сімдесят гривень. І ще от такі з Єгипту у нас є мандарини. В общем, цитрусові. Особливо навесні треба їсти. Так що, щоб боротися з атавімін... А, як правильно? Атаві... <laughs> Ну, коротше, коли немає у нас в організмі недостатньо вітамінів. Атавітаміноз, здається. <laughs> Банани сімдесят чотири гривні. Ну, ось, мої любі, такі у нас ціни у святкові дні. Можливо, трохи вони впадуть після свят. Ну, поки що так. Авокадо п'ятдесят дев'ять гривень. Ікра зерниста лососєва двісті сорок гривень за вісімдесят грам. Є по триста гривень вісімдесят грам різні бренди. чотириста гривень сто грам. Ча-, Камчадал. Ага. чотириста двадцять дев'ять ось така. Шаланда сто. Кілька сто грам, так.
Форель дві тисячі гривень. Так, форель слабосолена. двісті вісімдесят гривень, сто вісімдесят грам. Такі от шматочки форелі. Ну, всі мої любі. Показав вам трошки, які у нас продукти продаються. Харчуйтесь правильно. Чим менше перероблені продукти, тим вони смачніші і поживніші. Так що, мої любі, бувайте здорові. До нових відео. Підписуйтесь, вам не трудно, мені приємно. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока.